Деякі ресурси понесли інформацію і масово <laughs> несуть її інтернетом, що в реєстр військовозобов'язаних внесуть всіх громадян України. Посилаються на статтю тринадцять «Формування реєстру». Я зачитаю вам, а ви так собі оціните, наскільки правдиво це. Для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія і так далі багато, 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 багато подають шляхом електронної взаємодії держателю реєстру відомості, передбачені статтею сім цього закону стосовно усіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Пояснюю вам, це стосується лише основи реєстру, тобто звідки будуть братися дані. Потім беруться дані, аналізуються, людина є е, резервістом або військовозобов'язаним, і вона або вноситься до реєстру, або ні. Е, Телеграм шапці профілю, я там про це докладніше пояснюю. Довіряйте ресурсам, перевіряйте, майте критичне мислення і не лінуйтесь, не лінуйтесь, адже дуже багато людей навколо нас, які хочуть захопити нашу увагу, підняти нас на потрібний або непотрібний протест. Інколи а, розпилюють нашу увагу, інколи отакі новини просто намагаються закрити на, нам а, доступ до дійсно важливого, поки ми обговорюємо ось це, очевидно, неправдиве. Люди проходять мимо тих важливих подій, які дійсно визначають їх майбутнє. Коротше, якщо дуже просто, якщо ви не резервіст і не військовозобов'язаний, до реєстру ви не потрапите. Але майте на увазі, що якщо держава захоче вас ідентифікувати, то в неї достатньо даних про вас. І в цілому у мене немає сумніву, що дані ваші відомі всім, кому потрібно. Дуже якось просто у нас з персональними даними, хоча нібито і закон є, хоча нібито і захищають наші персональні дані, але ми знаємо, як, в принципі, нескладно тим, кому потрібно, здобути ваші персональні дані. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, я там про це докладніше розповім. Прямо зараз запишу відео в Ютубі.